Як працює спліт, один із варіантів. Значить, стоїть зараз у нас Ліф, у нього батарея холодна. Він споживає у нас 53 ампера, 20 кВт. На вулиці морозно. Система це побачила, і вона включила йому тільки модуль під номером 1. Всі інші модуля відключені. Йому не треба їх ганяти. Хоча на станції більше ніхто не під'єднаний. Зараз під'єднаємо Зекра і побачимо, як він відреагує, ця система. Додали ми Зекра до заряджання. Він у нас, що у нас? Він у нас 75 ампер споживає. Що у нас система як відреагувала? Система йому включила два модуля. Тепер працює у нас один модуль працює на Ліф, два модуля працюють у нас на Зекр. Зараз додаємо ще одну машину. Додали ми ще одну машину. Тепер у нас заряджається машина теж з маленької батареї. І за те, що холодно, тільки 10 кВт вона приймає. Запит параметри. Ну да, 31 ампер запит струму. Тут Ліф так і залишився, Зекр так і залишився. І тепер що ми маємо? Із чотирьох модулів у нас два працюють на Зікр, два працюють на Ліф і на Чанган. Все, отак у нас це працює.